Всім привіт! Сьогодні відос не по іграм, напевне, ви в шоці, але я тупо не знаю, що грати. Майнкрафт вже найчастіша гра на моєму каналі, як всі зрозуміли. Але предлагаю під цим відосом написати в коментарях, яку гру ви б хотіли бачити в наступному відео. А зараз я хотів би поговорити про мій недосеріал "Втрачений світ". Чому недо, зрозумійте самі, якщо його подивитися. А так то все поясниться в першій серії, але я все одно поговорю про нього. Чи буде продовження, що сталося з ним, чому я різко перестав його знімати і так далі. На такі питання я буду сьогодні відповідати. А самий відос я розділю на кілька етапів. А іменно, що по сюжету, це буде перший етап, другий етап, що сталося, чому я припинив його знімати, які були проблеми в цьому фільмі, плюси, мінуси. І останній буде третій етап, чи буде продовження. І так, <clears throat> перший етап. А я його недавно назвав, як він називається, а іменно сюжет. Все починається з того, як я розповідаю, що сталося світом, що я працівник якоїсь там компанії SCP, чи і от так. Ну, коротше, ось так. Далі я показую бункер. Спойлер ну, на протязі всіх серій бункер буде обновлюватися. Але через те, що серії дві, ми будемо бачити лише початкову версію та, швидше всього, фінальну. А що іменно знаходиться в цьому бункері? А іменно спальна кімната, де я буду спати, NPC, які будуть давати мені завдання, та закрита дверка. Чесно, навіть я автор не знаю, що за нею, тому що я тупо не придумав. Далі по сюжету я не пам'ятаю, що мені там розказував NPC, але я направився на вулицю та пішов зремонтувати світло на вишці. Приблизно якось так виглядає місцевість, а я зараз направлюсь іменно в цю вишку. Потім по сюжету я до неї підходжу, на неї залажу і заходжу всередину. А там, виявляється, нікого немає. Я перевіряю всі тумбочки, в яких повністю пусто. Та чомусь забуваю <clears throat> замінити світло та просто спускаюсь і йду назад. Ну, а зараз я зараз скажу, чим закінчилася перша серія, тому що мені тупо лінь пересказувати весь сюжет, тому що він був, ну, чесно, такий не дуже і цікавий. Але якби я не довів фільм до <clears throat> такого завершення не найкращого, то, можливо, цей сюжет можна було би розвивати і вийшов би непоганий серіаль.
Коротше, зараз я не покажу вам скріншоти, тому що я тупо забув за скріншот. Назад заходити мені лень. І, коротше, закінчиться перша серія тим, що я йшов під вишкою, почув якийсь шорох, обернувся і темний екран, закінчилася перша серія. І так, друга серія почалася з, до речі, обновки якраз цього серіалу, а іменно з того, що з нової анімації початку, з написом, що це друга серія. Сама друга серія, чесно, запутує ваше бачення, чи це серіал, чи це нова якась рубрика, геймплей, чи взагалі що це таке. Чесно, в другій серії запутався і я сам. Тому що в відео я говорю, що сам толком не оприділився, що це. Але скажу, що з самого початку це задумувалося як серіал. Тому будемо його називати серіалом. І іменно через цю невпевненість я і називаю його недосеріалом. <clears throat> Ну добре, повернемося до сюжету. Все починається з того, що, як завжди, я показую не до сцену, я не знаю, як її назвати. Просто видом збоку я підходжу до бази і, до речі, трішки у нас обновляється локація. Додається нове приміщення, яке я, звісно, не покажу. Також обновляється сам бункер. На цьому скріншоті, звісно, видно мало, але видно, що помінялися стіни, додалося ковадло, додалося столик з коробкою, та нарешті видно прохід в спальню, яка теж обновилася. А тепер вона виглядає ось так. Звісно, показано не повністю, але просто цей кадр я взяв з фіналу другої серії. Ось, тому до цього скріншота повернемося чуть-чуть пізніше. А зараз повертаємося, як завжди, до сюжету. Ну, а по сюжету я йду до нашого старого доброго чубрика NPC, який говорить мені піти та обслідувати базу, стару, нову, не знаю, точно не пам'ятаю. Тому що я 5 хвилин назад дивився це відео, я вже все забув. Ну, коротше, каже нам обслідувати базу, і перед тим, як направитися до неї, ми заходимо на вишку по патрони для нашої нової пушки. До речі, у нас обновився арсенал. Точніше, він обновився, а добавився. А іменно додавалася катана, яку можна кидати і вона вернеться, та автомат. Ну, в принципі, на цьому арсенал і закінчується. <clears throat> Так, знову повертаємося до сюжету. Я приходжу на вишку по патрони та розмовляю з новим NPC. Але перед тим, як я розкажу, що було в розмові, я повторю, <laughs> ну, не повторю, я розкажу, що вишка теж обновилася. Як не дивно, я вирішив трішки постаратися, ну, більш постаратися над локацією, щоб дивитися було краще, легше, ну, коротше, цікавіше. І так, він мені Мені розказує, що збоку від нього є шуфляди, які ми перевіряли в першій серії, і говорить, що там є патрони, і я можу їх звідти взяти. Забравши патрони, я відправляюся на базу. Прийшовши та зайшовши, я не помітив тупо нічого, крім пустої кімнати та кнопки з люком, який веде в підвал. І звісно, що я туди спустився. Там були кілька кімнат. Одна з них була проіменована під один. І я її відкрив, та звідти вибіг монстр з автоматом. Швидко та легко замочивши його, я відправляюся в нову кімнату, яка не відкрита. Та в кінці мене очікує провал з закритою дверкою. Звісно, я скріншоти вам не покажу, тому що мені лінь. Я не заскріншотив тоді. Потім там було ще одне закрите, ну і я, коротше, вернувся на базу. Але на цей раз на нашу базу. А, і ще коли я йшов до тої бази з підвалом, я забув вам розказати, по дорозі я замітив печеру з освітленням. І, як не дивно, цей освітлення був спавнером. І я вертався вже, на той час, коли вертався, вже настала ніч. І ви знаєте що? Правильно, моби почали спавнитися. А моби в тому спавнені були той самий монстр, якого я вбив в підвалі тієї бази. Далі починається жорсткий файт з цими недоскелетами зеленими болотінами, і в разі якого я помираю. Та просинаюся на ліжку, і мій мега-супер-дупер великий IQ та мій мозок та врубають мою імпровізацію, і я роблю вигляд, ніби це був просто сон. І пам'ятаєте, я вам говорив, що момент з ліжком — це фінал серії. Ну що, я не збрехав. Я проснувся, кажу, що це все просто сон, віддихаюсь, і серія на цьому закінчується. Фух, окей, про сюжет ми закінчили. Ну що, починається етап другий, а іменно проблеми та плюси фільму. Та чому він взагалі закінчився? <clears throat> Так, почнемо, напевно, все ж таки з проблем. Я буду на монтажі вам говорити, показувати, скільки було проблем, скільки мінусів. Ой, плюсів. Ну, коротше, мінуси і плюси. Погнали. Перший мінус — це, напевне, нерозуміння, що я роблю, що я записую, чи серіал, чи просто геймплей. Ну, коротше, тупо невпевненість. Це у нас точно плюс в мінус.
Що я сказанув? Ну, коротше, неважливо. <laughs> Ще мінус я, напевне, зарахую за те, що я з самого початку не додумав повністю всю локацію, не зробив, не придумав толком сюжет, тому що, як ви зрозуміли, на той час моя імпровізація була така собі. Ну так во. Чому іменно мінус, напевне, буде не в імпровізації, а в самій недодуманості локації. І ось так, що, ну, допустимо, що по сюжету реально змінилися трішки локації. Змінилися будівлі, там, їхній вигляд, але це ніяк не пояснюється. Тут навіть не говориться, що пройшло купа часу. Просто зразу, просто бемс, і все змінилося. Думаю, було би логічніше хоча б на монтажі або на самому відосі сказати, що пройшов якийсь час. Тому що, наприклад, хтось може думати, що пройшов один день, хтось може думати, що пройшло десь тиждень, місяць, рік, але ніхто не впевнений, ніхто навіть не знає, чи є тут взагалі час. І, коротше, це реально велика недодуманість. Я не буду додавати ще один мінус, тому що це все ж таки недодуманість, а за недодуманість я вже дав мінус. Тому ось так. А ще з мінусів я, напевне, озвучку, тому що я, напевне, міг би чуть-чуть більше запаритися та зробити діалоги вікно з NPC, тому що те, як я озвучую, це так упорото виглядає, що я сам ржав, коли тільки що дивився. І з мінусів, чесно, я більше нічого не знайшов. Ну, а може, щось пропустив. Можете самі подивитися та написати в коментарях, що я ще пропустив. Далі йдуть плюси. Ну, навіть не знаю, що зарахувати до плюсів. Давайте зараз поговоримо про першу серію. Напевне, з першої серії я плюс можу зарахувати лише... Ну, це, звісно, я не знаю, чи зараховувати, тому що на другій серії ця штукенція відсутня. А іменно я говорю про анімацію персонажа. В першій серії є доволі прикольна, плавна анімація ходьби, бігу, стрибку. Ну, це, звісно, не було показано, але було показано тільки ходьба і біг. Але воно виглядає плавно і прикольно. Я, напевно, все ж таки зарахую цей плюс, але знову ж таки, повторюсь, в другій серії такого немає. Тому друга серія, я рахую, що... Хоча ні, я хотів сказати, що друга серія вийшла гірше за першу, але по продуманості і локації вона чуть-чуть все ж таки краще. Я точно ще не оприділився. Але все одно анімацію з першої серії я зарахую до плюсів.
Ще точно до плюсів я зарахую те, як я це знімав, тому що в мене був встановлений доволі класний мод спеціально для ютуберів, і завдяки якому можна легко виключати весь hotbar, переключати перспективу, а ще найголовніше ставити камеру десь закріпляти на місці і просто ходити, і буде видно твого персонажа, ніби як катсцена або знімання збоку. Коротше, такий собі replay мод. І це я все ж зарахую до плюс, тому що це виглядає доволі прикольно і мені, чесно, це сподобалось. Ще точно я зарахую за плюс те, що я в другій серії не тільки додав арсенал, а ще й додав спеціальний мод, який додає, ніби доповнює модельку персонажа твоїм арсеналом. Наприклад, я взяв катану, я взяв P90 і ніби коли я не тримаю їх в руці, на моїй модельці персонажа показано, що воно типу висить нібито на спині. Я не знаю, чи зараховувати це за плюс, але все ж таки, думаю, зарахую. Тому, ну, ось так. Ну, поки що ось так. З плюсами і мінусами я поки що закінчу. Якщо ще ви щось знайдете в цьому серіалі, якщо звісно подивитесь, напишіть обов'язково в коментарях. А я поки що закінчу з оцінюванням. І так, в нас вийшло порівну мінусів і плюсів. Ось так, тому починаємо нарешті фінальний етап. Чи буде продовження? Я думаю, ви всі чекали цього моменту в цьому відосі. І скажу, на жаль, чи на щастя, продовження не буде. І ви, напевне, скажете, та що, ну це ж можна, ти ж сам сказав, що якщо розвивати і взятися з головою за цей проект, то його можна розвинути до доволі топову, ну, не доволі популярної рубрики на моєму каналі. А я скажу, що я можу, але я не хочу. Я не хочу цим займатися. Серіали — це не моє. От, наприклад, режими я ще можу взятися за них. Тому що я недавно знайшов одну функцію, як зробити перезарядку удара. Це може, до речі, мені доволі сильно допомогти в режимах, зробити їх кращими. І ось. І ще ж я хотів би сказати, ну, якраз причини, чому його не буде. По-перше, і найважливіша причина — це відсутність доступу до цього світу. Через те, що я оновив версію, в мене збилися всі світи. Я, звісно, використовував мод на зберігання світів у файлах, але я не зберіг його. Я зберіг лише найважливіші.
Я зберіг режими, я зберіг те, і, до речі, так само я і втратив новий сезон виживання. Я не знаю, чому я його не зберіг. Ой, старий, точніше. Ну, я не знаю, чому я не зберіг, но то тоді було. Я його втратив і більше не можу на ньому знімати. Звісно, я можу створити новий світ, ніби як продовження, але я ж, як я сказав, я не хочу. Цей режим сам, по суті, мені не дуже сподобався. Ой, режим. Рубрика, фільм мені не дуже сподобався, тому ось так. На цьому я поки що буду завершувати вже це відео. Ох, так, чесно, я думав, що воно вийде набагато коротшим. Вийшло аж на 17, майже на 17 хвилин. Я думаю, буде десь приблизно 10, 8, ось так. Ну, більшість часу я витратив на те, щоб пересказати вам сюжет. Ну, гаразд, причини ви знаєте, питання це знаєте. І напишіть в коментарях, чи бачили ви цей фільм, чи були ви тоді підписники, наскільки, я знаю, наскільки ви олдові мої підписники. Тому що фільму, цьому серіалу десь приблизно 4 місяці тому. Знаю, знаю, це не так вже і давно, на відміну мого першого відео. Чесно, я не пам'ятаю, наскільки воно давно вийшло. Ну, коротше, просто я доволі давно це знімаю, ще, чесно, взагалі не пам'ятаю, що там було. Ось так, тому обов'язково пишіть в коментарях, яку ви б хотіли, щоб гру я зіграв на відео. Я обов'язково буду, чесно скажу вам так, я читаю всі коментарі. Ось. І скажу вам так, якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть в коментарях «Слава Україні!» І я кожному такому коментарю сам відпишу героям слава. Ось так, тому всім велике дякую за перегляд, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відоси. Вони виходять доволі, ну, вже рідше, ніж зазвичай. У мене є свої причини, а, звісно, частіше причина називається лінь, або да пофіг, або не хочу. Ось так. Угу. Не думайте, що я погана людина. Не думайте, знайте. Ось, тому ще раз всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.